У мене тут росте три сорти. Вроді би вона є. Росла от така лобода, ну це прикольно. Коли нічого не вложив, а врожай в будь-якому випадку візьмеш. Будемо її косити, копати, косити, копати. Тому що без кабіни
А що ти нічого не копаєш? Що то за копання?
бомба. Гріх жалітися. Отакий. Картопля розтягується на місяць. Є така, но мокра. Врожаєм я задоволений. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Слава Україні! Героям слава! Ну що, приїхав я сьогодні на свою картопельку. Приїхав подивитися, як вона тут себе почуває. У мене тут росте три сорта. Ну, перше, почнемо. Тут ще у мене, до речі, є буряки. Давайте з буряків. <laughs> Покажу свої бурячки, похвалюся. Значить, кормовий буряк польський. Отакий. Ну, класненький бурячок. Його тут немало, 10 соток приблизно. І, значить, почнемо з картоплі. Перша картопелька, оця, що позаду мене, це є китайське чудо. Вона має бути не дуже крупна, але її має бути, по ідеї, дуже багато. Тут вона пізно достигає, але не тільки тут, точніше, вона пізно достигає, тому лишаємо це на самий остаток. Нас це не цікавить. У мене тут три сорти, нагадаю. Слідуюче, посерединці. Посерединці у нас тут Білароса. Також вона ще не достигша. Трошечки, можливо, краще, але ще не те. Ще мусить вона достигати, і ми теж її рухати поки що не будемо. Мене саме найбільше цікавить, це слов'янка. Її якраз я приїхав косити. У такому вона стані, виходить, корчі, в принципі, сухі. Тому можна буде її косити. Ще що хотів показати. Ось тут, отак як подивитися з висоти, бачите, є соя, вроді би вона є. Но ще тижнів два назад, а якщо взяти місяць назад там, чи два, це взагалі було щось з чимось. Росла от така лобода, пояс, нічого не було видно, чесно. Я думав, що тут нічого не буде. Це якогось агрохолдинга, не знаю, чого вони так запускають. Чи це раундапна соя, чи не раундапна, ну не знаю. Ну, коротше, сплошна була хопта. Було щось страшне. А тепер зараз вирву я вам якийсь один корчик. З одного курча, виходить, 29 штучок я нарахував. Досить непогана вона така, по 4 бобика є. Саме головне те, що, виходить, тут вона не оброблялася. Її раз вроді би покрупили, забули про ню. І вона виросла. Ну це прикольно. Коли нічого не вложив, а врожай в будь-якому випадку візьмеш.
Коротше, будемо зараз ми це все косити своїм там старичком Т-25 і косілкою Тадлен. Значить, 16 рядочків зараз кошу і решти лишаю ще там на пізніше. Ну, отака картопелька, друзі, будемо її косити, копати, косити, копати. Коротше, для вас це займе 20-30 хвилин, ну а для мене розтягнеться десь на 2 тижні праці. Тому всім приємного перегляду, розпочнемо. Ну що, викосив, друзі, капець. Не люблю я цю роботу, тому нікому не їжджу косити, лише собі. Тому що без кабіни отакий чорний робишся, все летить. Значить, вийшло якось так. Да, місцями буває і зачепив, де картопля була під верхом, де більше взялося. Ну, але в основному все там добре. О, картопля вона наверху лежить. О, бачите, яка картопелька. А, хай лежить. Так, невеличкий переривчик, і ми з вами купаємо картопельку. Перший рядочок почали.
А що ти нічого не копаєш? Що то за копання?
Отакий врожай картоплі. Ну, що хочу сказати, картопля цього року бомба. О, красота.
Ну як, доця, картопля гарна?
Гарно, я можу так робити.
Ух ти ж, молодець.
<laughs> І знаєш.
Ну, збирай, збирай. Дивись, яка гарна картопля, велика. Правда?
Угу.
Я думаю, що гріх жалітися. Не розкидає сильно. Оце ложити, я кажу, як двохрядна. Так, ще не показав врожай, друзі, тому що купав, купав і, виходить, пробив колесо. Тому врожай склав ось такий. Півтора прицепа отакої гарненької картоплі. Це десь 14 рядочків 90-метрових. Ну, це вже перебрали деяку частину. Далі будемо купати слідуючу. Перед цим, звичайно, треба це все буде докосити, але це вже на слідуючий тиждень. Так, значить, вже минуло 2 тижні з моменту цієї копки. І не витримав, хлопці, бо тому що 2 тижні лють дощі, кожен день потрошки. Звідси починається інший сорт Біла Роса. Курчі вже повністю посохли. Потрібно вже купати, то 100%, тому що на носі посівна, я ж кажу, картопля розтягується на місяць. Напевно, це відео вийде в жовтні, коли я закінчу купати картоплю. Сьогодні 20 число, а почав вроді би 5 вересня. Ну, зараз будемо косити, подивимося, як це все вийде. Мокро, але вибору немає. Чекати далі нема куди, бо посівна на носі. Цього року посівна буде складна, як по фінансах, так і по часу, тому що не дає зайти в поле ніяк. Працюємо. Так, викосив. Думав, буде гірше, але нормально. Земля, в принципі, втрамбувалася, то досить непогано. Хоча косарка, тракторець, отакий. Але то нічого, саме головне, що роботу зробив і дуже нічого не нашкодив. <clears throat> Тому за 3 дня передають та якби погоду на декілька днів. Коротше, будемо купати, подивимося, що там далі буде по врожайності. А поки якось так. Працюємо, не покладаючи рук. Все буде Україна. Будемо зараз пробувати купати. Мокро. Після 3 тижнів дощів на кінець-то заїхали.
Так, ну якось так получається по мокрій землі після 3 тижнів. Так насуває на ножик, ножик не вичищений. Такий врожай. Є така, но мокра картопля. Але бачите, купати можна. Однорядна чи двохрядна би сунуло. А ця без проблем. Ну а ось тут я купав на 1500 обертів, десь 1400. Тоді виходить катастрофа. Дуже широко розкидає. Получається раз, два, десь 2,20. Якщо неправильно даєте оберти, то після цього так кажуть, що така копалка не потрібна і погано копає. 1100 обертів і копає супер. Ще хочу показати, на якій ми площі копаємо. Бачите? Отака зелень є. І нічого, і все викопує. І все викопує, її все рівно. Чи є та зелень, чи її немає в коліно. Отак. Я думаю, навіть якщо не скусивши, то можна було б, думаю, і так викопати. Заради експерименту можна було б колись попробувати. Під вечір трошки вийшло сонце. Викопали ми, хлопці, 14 рядочків по 45 метрів довжиною. Добре, що так, погода дозволяє хоч то зробити. І 14 рядочків по 45 метрів вийшло отако картопельки, що досить непогано. Ще би якихось два рядочка і було би по борта.
Жовтень, копаємо далі. 3 жовтня, а ми копаємо картоплю. Дуже мокро, але врожай нормальний. І копає теж добре. Все розтріпує, картоплю трошечки оббиває від ґрунту. Отак. Так, завіз копалочку, їду забирати врожай 3 жовтня. Листя падає. Так, тут моя люцерочка, яку я ще викосив. Не знаю, чи висохне. Ну, але ризикнув. Ніколи я не косив ні люцерку, ні будь-яку траву в жовтні. Ну, але передають, в принципі, на тиждень погоди, можливо, висохне. А там ще кусочок залишив, щоб коровам підкошувати. Того року люди довго затягнули з городами, все заростає в людей. Картопля ще в половини людей стоїть на жовтень. Ну, але то таке діло. Головне, щоб мир і спокій був, а все решти обов'язково зробимо. До речі, от така температура і такий тиск. Купаємо останній сорт, врожай хороший. Отака жовта картопля. Не дуже крупна, але, в принципі, її багато. 7 чи 8 вже жовтня. Ми ще купаємо, ще нічого не сіяв.
Нічого не сіяв, думаю, на днях будемо щось думати з цим. Бо ще навіть ячмінь не посіяний. Ну, у нас тут лишилося десь ще з 8 соток, 7. 7-8 соток викопати і все буде. Так, ну що ж, друзі, докопуємо останні рядочки. Тут в долинці у нас трошечки гірший врожай, але все рівно картопля є. А у нас вже 15 жовтня. А ми ще копаємо. Ну так довго, хлопці, чесно, не копав я. Ну що ж, друзі, врожай картоплі зібрали. Порадував, 5 прицепів получилося з 30 соток. Один льох забитий. Ну, у нас кажуть льох, хтось каже півниця, хтось каже погреб і так далі. У нас кажуть льох. Також і другий льох, ось тут такий в мене є теж повністю забитий. Ну і ще навіть маю отакий старий будинок. І ще навіть тут, коротше, от стільки засипали. Коротше, повністю все забито. Ой. Тому що можна сказати? Врожаєм я задоволений, <laughs> купав майже 1,5 місяці. Так довго ще я ніколи картоплю не купав. Ну, але саме головне, що вона вдома сухенька, чистенька. І тепер коровки будуть мати, ну і свині, що їсти. Отаке відео, такий врожай. Всім дякую за перегляд, всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.